Зануримося у хрестові походи. Це майже двісті років конфлікту, який без перебільшення змінив світ. Так от, до одинадцятого століття Європа з цікавістю і заздрістю поглядала на Схід, слухаючи легенди про його багатства. Вся ця епоха тривала майже два століття, від першого заклику папи і аж до падіння останньої фортеці. Одним з ключових рушіїв була так звана зовнішня колонізація, простіше кажучи, завоювання чужих земель. Тут зійшлося все – і релігійний запал, і брак землі, і жага слави у рицарів, і крик про допомогу з Візантії. І ось тисяча дев'яносто п'ятий рік, Клермонський собор. Папа Урбан другий оголошує священну війну. Це офіційний старт. Але самі походи були, м'яко кажучи, різними. Перший – успішний, а от четвертий – справжня катастрофа. Просто уявіть, хрестоносці пограбували Константинополь, найбільше християнське місто. Для всіх це був шок. Третій похід зібрав справжніх зірок того часу, але навіть вони, наймогутніші монархи, не змогли домовитись. На нових землях хрестоносці, звісно, будували держави за тим зразком, який добре знали – європейським. Так і з'явилися чотири основні держави хрестоносців. Це були такі собі християнські форпости на Сході. Та ці землі треба було якось захищати. Саме для цього і створили потужні духовно-рицарські ордени. Такі ордени, як тамплієри чи госпітальєри, швидко стали неймовірно багатими і, звичайно ж, впливовими. Кінець епохи настав у тисяча двісті дев'яносто першому році. Саме тоді впала Акра, останній оплот хрестоносців на святій землі. Які ж наслідки? Ну, по-перше, військова поразка, а ще величезні жертви та глибока затята ворожнеча. Але, як не дивно, був і позитив. Європа запозичила зі Сходу багато нового – від продуктів до технологій. Тож чим були ці походи? Просто зіткненням світів, чи, можливо, ще й несподіваним мостом між ними?